Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив трохи прогулятися містом пішки. Останнім часом часто сиджу вдома, а настрою зовсім немає. Сьогодні мій крайній вихідний, а вже завтра на роботу. І знову почнуться зміни. Прокидатися дуже важко, щось останнім часом відчуваю втому. Тож вирішив трохи розвіятися, прогулятися вулицями міста, подихати свіжим повітрям. Зараз йду вулицею Сковороди, яку раніше називали Пушкінською. Спускаюся вниз, а потім планую зайти до ТРЦ Нікольського, а потім пройдуся сусідніми вулицями. У Харкові зараз погода мінлива. То тепло, то прохолодно, то плюс 7, то вже мінус 2. Снігу майже немає. Якщо і випаде, то наступного дня тане. Потім все по колу. Слякоть, бруд, сухо. І знову сніг. А зараз майже закінчується січень. А справжньої зими так і не було. Друзі, запрошую вас на прогулянку вечірніми вулицями Харкова. Це особливий час, коли місто розкриває свій неповторний шарм, вогні ліхтарів, затишна атмосфера та спокій, який ховається за метушнею дня. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для нас. Якщо вам подобається наше відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Нам дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути наше відео. Не забувайте також дивитися інші відео на нашому каналі. Кожен перегляд наближає нас до мети. Ваша активність та підтримка роблять наш канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Харків вечірній – це місто, яке живе, дихає і надихає. Кожна вулиця має свою історію, кожен куточок зберігає пам'ять про минуле, але водночас відкриває нові горизонти. Ця прогулянка – чудова нагода побачити, як наше місто змінюється, як воно живе і тримається, попри всі виклики. Ходімо разом, подихаємо свіжим повітрям, відчуємо атмосферу нашого рідного Харкова та просто проведемо час із задоволенням. Адже навіть у найскладніші часи важливо знаходити моменти радості та спокою. Багато хто пише, що в Харкові зовсім немає людей. Друзі, як ви бачите, люди є, і вони продовжують жити своїм життям навіть у таких складних умовах. Так, наш Харків щодня зазнає ударів ракетами, керованими авіабомбами, постійні обстріли дронами камікадзе. Усе це, безумовно, впливає на життя міста. Але, незважаючи на це, люди знаходять сили насолоджуватися життям, гуляти вулицями та жити далі. Ви знаєте, від кордону з Білгородом до нас ракета С-300 або «Іскандер-М» долітає за 40 секунд.
Керованій авіабомбі потрібно лише 6 хвилин. У таких умовах кожен день у Харкові – це виклик і водночас доказ незламності. Тому не потрібно писати, що в Харкові все залишилося на місці або що тут ніхто не живе. Харків – це Україна. Харків тримається, бореться і йде вперед, попри всі складнощі. Наше місто завжди було і буде незламним. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви з нами. Зайшов у Нікольський, трохи прогулявся по магазинах. Зараз там багато приємних знижок. Особливо на зимове взуття. Є навіть цікаві пропозиції. Купуєш одну пару, а другу отримуєш у подарунок. Дивився собі осінні та весінні кросівки. Ціни приємні, у межах 2300 гривень. І плюс ще одна пара у подарунок на вибір. Це дійсно вигідно та приємно. А тепер продовжуємо нашу прогулянку вулицями рідного Харкова. Насолоджуємося звуками міста, шумом автомобілів і атмосферою, яка завжди нагадує, що Харків – це життя, ритм і незламність. Який же вчора був вечір? З 9 години вечора і до самого ранку над містом літали шахеди. Йду я о 9 вечора додому, чую, лунають кулеметні черги. Потім бачу спалах і буквально за секунду потужний вибух. Коли повернувся додому, пройшло ще хвилин 20. Знову вибух. І так усю ніч. Навіть при закритому пластиковому вікні було чутно, як вони пролітають, шахеди. Друзі, бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу, бо ніхто не знає, що може трапитися в будь-яку мить. Важливо дбати про свою безпеку та безпеку близьких. Тримаємося, все буде Україна. Усю ніч не міг заснути. То ці шахеди кружляли над містом, над будинком, то чулися кулеметні черги. Повітряні тривоги лунали мало не кожні півгодини, не даючи спокою. Але справа не тільки в цьому. Просто якась безсонна ніч. То магнітні бурі, то ще щось незрозуміле, що відбувається, важко сказати, але відпочити як слід так і не вдалося. Друзі, сьогодні понеділок, вирішив трохи домонтувати відео, хоча, зізнаюся, іноді зовсім плутаюся в днях тижня, то мені здається, що вже вівторок, то знову понеділок. Постійно кудись поспішаю, а з плаваючими вихідними зовсім важко зорієнтуватися. Вони можуть випасти як у суботу чи неділю, так і серед тижня. Тож сьогодні понеділок.
Після роботи заїхав у справах та дорогою за містом побачив місце, куди нещодавно впав дрон «Шахед». Кажуть, що його збили, але навіть падіння наробило шкоди, залишивши величезну вирву. Зараз їду за місто, і картина навколо просто чарівна. Легкий сніг вкриває все довкола, додаючи атмосферності. Хочеться вірити, що в Харкові нарешті настане справжня зима з білим снігом і морозним повітрям. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для нас. Якщо вам подобається наше відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути наше відео. Не забувайте також дивитися інші відео на каналі. Кожен перегляд наближає нас до мети. Ваша активність та підтримка роблять наш канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Just gotta get through, just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never Really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in, we got some work. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop.